Добрий день, шановні глядачі каналу 220 вольт, з вами Євген. І ми продовжуємо знімати в наш важкий час наші коротенькі відео про рішення резервного електроживлення квартир та будинків. І зараз я вам хочу показати станцію, яку ми побудували в кінці 2022 року. Ця станція створена саме для забезпечення електроживлення приватного будинку, для забезпечення твердопаливного і газового котла, їх автоматик, їх насосів, для забезпечення насосу на воду, для забезпечення освітлення, брами, яка розсувної, і ще там приладів, таких як холодильник, пральна машина і так далі. Ну, зрозуміло, що треба з розумом підходити до використання електроенергії, коли немає сонця і коли ми тільки на акумуляторах, але це я розповім трошки пізніше. В даному випадку ця станція побудована на базі сонячних панелей Abisolar загальною потужністю 5 кВт. Вони ззаді мене на навісі знаходяться. І інвертор ми використовуємо 5 кВт Lux Power і акумулятори літієві Dyness загальною потужністю 4,8 кВт годин. Ну, майже 5 кВт годин у них запас потужності. Зараз прийдемо всередину, я вам покажу, як влаштоване електропідключення цієї станції. І ось безпосередньо ми знаходимося всередині, де встановлено основне наше електрообладнання. Це 5 кВт інвертор, і на цьому прекрасному стелажі знаходяться два інвертора по 2,4 кВт годин, ну сумарно 4,8. Система під'єднана паралельно до загальної системи живлення будинку, заживлює одну групу самого важливого обладнання, якому необхідно надати безперебійне живлення. Також ця система, вона працює онлайн цілий світловий день. І навіть якщо є мережа обленерго, І сонячні панелі генерують, відповідно, вся генерація від сонячних панелей заживлює ті прилади, які включені. Тим самим ми економимо електроенергію. Така станція в змозі за рік дати від 5 до 5,5 тисяч кВт годин. Ну, це буде залежати від того, як ви їх будете забирати, але в неї такий потенціал. Відповідно, тут мова йде про окупність системи, тому що електроенергія буде в будь-якому випадку дорожати після нашої перемоги, і газ буде дорожати, і електроенергія, про це говорили вже і наші державні мужі, тому ми від цього нікуди не дінемося. Тому ми розглядаємо ці системи не тільки як комфорт під час вимкнення аварійних вимкнення світла, а також як окупність і також як економію нашого бюджету сімейного. Тому, будь ласка, в нас є багато відео, мій номер телефону буде в описі до цього відео. Дзвоніть, запитуйте, будемо більше вас консультувати, більш детальніше розповім по телефону. На все добре, з нами буде перемога, з вами був Євген, на все добре.